Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Volkswagen E-Golf, повністю електричний, з батареєю 24 кВт і запасом ходу 170-180 км. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу і з пробігом 91 тисяча кілометрів. Весь цілесенький, без царапин, без вм'ятин, акуратний, доглянутий, повністю сервісований в Європі на офіційному СТО. Бачите, автомобіль має Дістронік, активний адаптивний круїз-контроль, Full LED фари, LED денні ходові вогні, лобове скло рідне, лобове скло також із підігрівом електричним, номер кузова, щоб підтвердити, що це дійсно номер кузова цього автомобіля, адже у нас часто на ринку люди міняють VIN-код, щоб не могло пробитися по сервісу офіційному кілометраж. Ось так він весь цілесенький, рідні диски, як і гольф, хороша зимова резина. Я зараз вам покажу по салону по комплектації. І так, як бачите, салон автомобіля повністю із шкіри, в ідеальному стані. Що карта дверей має електропривід складання бокових дзеркал, електрорегулювання, електропривід всіх вікон, датчики світла, датчики дощу.
Перегляд DVD через USB або через медіатеку. Плюс підключка VLAN Wi-Fi, Bluetooth аудіо, USB. Плюс так само тут ще підключається Apple CarPlay. Я вам теж його продемонструю пізніше, як це виглядає. Шкіряне кермо в ідеальному стані. Ніде немає жодних задирів. Звісно, так як має виглядати автомобіль 90 тисяч пробігу. 91 613, бачите, на сьогоднішній момент. Так само має підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, парктронік, камеру заднього виду, вибір режиму керування автомобілем. Зараз вам ще дещо функції інші, які ще автомобіль має, зараз все ще покажу. Бачите, камера заднього виду, яка захована в значку задньої кришки багажника, яка завжди є чистою. Підключка телефону по Bluetooth. Навігаційна система стандартна. App Connect. Теж я вам зараз це все ще покажу. І автомобіль, налаштування автомобіля по зарядці. Бачите, ви виставляєте максимальну потужність зарядки, щоб якщо у вас є потужніше зарядне, так само можна опалювати автомобіль під час того, коли автомобіль під'єднаний до зарядної станції, щоб не використовувати заряд батареї. Можна також встановити режим як Webasto, тобто, що в певній годині автомобіль сам прогріється, ви вже сядете повністю теплий прогрітий автомобіль. Асистенти водія, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції спереді, тобто якщо воно знайде небезпеку впереді, тобто якийсь пішоход чи щось, небезпека, яка буде лежати на дорозі, автомобіль до певної швидкості сам на це реагує і повністю може зупинитися. Також датчик тиску шин, парковка, маневрування по парковочній системі. Так, що тут у нас ще є? Управління електричною системою. Це те, що я вам казав, що типу Webasto, що можна собі налаштувати годину, в котрій ви там виїжджаєте, що в цю годину ви прийдете, автомобіль буде повністю прогрітий, сидіння, клімат, вікно буде розстающе, тобто ви вже сідаєте повністю прогрітий автомобіль.
Так, кліматична система, підігрів лобового скла, так як я вам вже говорив. Повністю все є, так само температуру ви собі вставляєте, все теж йде тут. Підігрів сидінь передніх. Ну і багато чого іншого. Зараз ще далі вам піду, що по салону покажу. Так, як ви бачите, Apple CarPlay під'єднаний, повністю ця функція є розблокованою. Ви вибираєте різні застосунки, чи Viber, чи Telegram, Waze, до речі, крута навігація, багато хто нею користується. PlugShare, якщо ви бажаєте шукати зарядні станції, Spotify, якщо ви слухаєте саму сучасну свіжу музику, так само YouTube Music. Ну, все в залежності, чим ви користуєтеся, що ви закачаєте на телефон, ті програми будуть відображатися тут на дисплеї автомобіля. Ось так це виглядає. Так, друзі, як бачите, взагалі по салону ззаду можна сказати, що ніхто взагалі не сидів. Реально салон в ідеальному стані. Поличка, до речі, дуже гарно фіксується. Як ви бачите, є два зарядних шнури. Це звичайно від 220 під нашу вилочку стандартну 10 амперний. І як продовжуєш або від станції. Плюс є домкрат, все йшло в наборі, все присутнє. Поличка ця, так само поличка ця, вона теж присутня, акуратно, ніде нічого не роблено. Аналогічно вам тут покажу по болтиках. Теж все в ідеалі. Права сторона, все аналогічно. Сюди просто прошито білою ниточкою. Сидіння теж прошиті білою ниточкою. Бочинки не затерті, в ідеальному стані. Бачите, тут теж ніхто нічого не мив. Все рідно, все обезшумочка, все є. Жоден болтик не кручений. Бачите, все в ідеалі. Покажу по прибору.
Бачите, автомобіль повністю весь на рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Ось такий автомобільчик, ще раз вам нагадаю інформацію по ньому. Це Volkswagen E-Golf, 2016 рік модельний випуск, кінець 2015 року. Автомобіль в ідеальному стані з рідним пробігом 91 тисяча кілометрів, запасом ходу 170 при теплій порі року 170-180 кілометрів. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, готовий до реєстрації зразу на клієнта, повністю вже сертифікований. В хорошій комплектації, як ви бачили, все в ньому є. І хороша зимова резина теж, оскільки зараз зима наступила, тому без проблем можете забирати, користуватися. Дійсно хороший автомобіль, головне з рідним пробігом і повністю обслужений. Також в наявності зараз маю ще одного такого самого біленького гольфа з пробігом 50 тисяч кілометрів. Правда, в нього комплектація без шкіри, автомобіль не має шкіряного салону, а в принципі все решта аналогічно все має. Так само, як це і камера, CarPlay, мультимедіа, DVD, все теж є. Телефонуйте, домовимося. Слава Україні!